Як я з 20 доларів заробила 20 тисяч доларів на крипті. Я просто проаналізувала ринок, подивилася новини, прорахувала ризики і закупилася монет. Потім трішки почекала і встигла їх вчасно продати, на чому й заробила цю суму. І найкрутіше це те, що я приділила всього декілька годин на аналіз, паралельно займаючись своїми жіночими справами. Проводила час з сім'єю, подорожувала світом, а гроші зароблялися самі, без моїх зусиль. У мене навіть не було якогось графіка, я просто відкрила угоду у вільний час і отримала прибуток на свій гаманець. У цій сфері заробляю я, моя команда, у якої понад 1,4 мільйона доларів в довіреному управлінні. І я впевнена, що будь-яка дівчина може повторити цей результат навіть без вкладень на старті. Якщо ви хочете розібратися в цій сфері та почати заробляти великі гроші, приділяючи цьому лише декілька годин на день, а також сформувати оточення однодумців, які мають спільні цілі та амбіції з вами, то залишайте реєстрацію за посиланням нижче на мій безкоштовний онлайн-урок. На цьому онлайн-уроці я з вами поділюся 12 способами заробітку на крипті. Також дам покрокову інструкцію, як вийти на дохід від 100 доларів на день. Ну і вже через тиждень ви зможете заробити свою першу 1000 доларів за моєю інструкцією. Натискай на кнопочку нижче, реєструйся прямо зараз і побачимось на цьому ефірі.